Так, дивіться, як це в них все происходит. Поліція зупиняє в наглу маршрутку, і п'ять здорових ТЦКшників витягують людей на вулицю, що вони там перевіряють, вручають і так далі. Тобто вони навіть вже не паряться, щоб відлавлювати когось. В час пік просто шманають маршрутки, а операція, я так розумію, в них називається спецоперація на убой. Вилавлюють тупо мужиків. Що це, що коїться в нашій країні? Може, вже треба чи за стіл переговорів сідати, чи щось більш реальне робити, тому що діла нема і не буде з цього всього, на жаль.
У Польщі посилили відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. Знаєте, поки в Україні йдуть дискусії про те, там аспірантів допускають, не допускають, в освіті, як вік який. В Польщі все просто. 6 годин у випадку оголошення мобілізаційних зборів, 6 годин нема тебе, в'язниця. Все, до побачення і все. Знаєте, деякі свідомі громадяни України, які безумовно перебувають в Польщі, тому що знати про це, ну, можуть тільки люди, які десь там близько знаходяться, повідомляють вже, що не треба паніку розганяти, тому що в Польщі там контрактна армія, і у них це як вихід на роботу, там бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Ви знаєте, тут же не проблема в тому, що в Польщі там. Проблема в тому, що це прецедент, гарний такий прецедент. Я бачу, що в Україні є гарячі голови, які готові під мобілізацію підвести абсолютно всіх людей. Сидять в студії, знаєте, в комфортних абсолютно умовах, самі призивні, в принципі, але з бронню, і називають всіх інших ухилянтами. Так от я боюсь, щоб оцей європейський, а це ж європейський підхід, не був інтегрований на українському ґрунті. Знаєте, оголосили, не прийшов, заочно тебе судили, все, пум, відправили тобі на роботу, там, на всі місця, обмежили тебе в правах, заблокували тобі картку, бум, привіт. От так буває. Ну, я не думаю, що так буде, бо це вже сильно зашквар. Знаєте, це вже буде на рівні диктаторських законів Януковича. Да? От така ситуація. Я не думаю, ми рухаємося до демократії, армія у нас не контрактна, хоча про це говорилося, а про це говорилося. Не будемо тикати в якому році, але не сталося. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше.
Законопроект про електронний реєстр для військовозобов'язаних ухвалено загалом. Як він змінить мобілізацію? Законом передбачено, що ТЦК зможуть бачити інформацію про військовозобов'язаних громадян, місце проживання, роботи, чи стоїть на військовому обліку, чи отримував повістки.
Якщо ви зареєстровані в Києві, а проживаєте у Луцьку, в ТЦК зможуть це побачити. Не буде потреби в рейдах по ресторанах і спортзалах. Швидше вдасться ідентифікувати українців, які не стоять на військовому обліку. Не буде повторних повісток.
Коротенький випуск. Знаєте, цей випуск – це такий крик душі. ТЦК. Чи багато вони намобілізують, якщо люди вже цю структуру ненавидять? Чи я не права? Через свою незаконну, грубу позицію люди вже жахаються навіть одного слова ТЦК. Ну про яку мобілізацію може йти мова? Заганяти людей як скот. І це навіть не державна організація.
В Україні будуть звільняти від призову та давати відстрочку не за групами інвалідності, а за списком хвороб. Ознайомитись зі списком можна за посиланням в профілі.
Всім привіт! Я зараз маю до вас звернення і прохання. Я розумію, що ви дуже зайняті люди, у вас дуже багато справ, але якщо навіть ти мені не можеш з цим допомогти, будь ласка, зроби репост, можливо, хтось з твоїх знайомих чи з кола твого спілкування зможе мені підсказати. Ми шукаємо ось цього чоловіка. Парасюн Олег Васильович, 84-го року, він зник на Донецькому напрямку поблизу села Веселе. Він є добрий друг, гарний батько і люблячий чоловік. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо його знайти. Можливо, він знаходиться в поганому стані в якомусь з наших шпиталів і просто, не в стані дати відповідь. Можливо, ви його впізнаєте, можливо, хтось його десь бачив. Це дуже важливо, і я прошу вас зробити репост і відгукнутися. Напишіть мені, будь ласка, в особисті, якщо у вас є хоч якась інформація стосовно цього чоловіка.
Сьогодні в Європарламенті проговорили те, що хоче Зеленський від Європи, а саме повернення 800 тисяч українців назад в Україну. Зараз вам покажу цей фрагмент, а ви напишіть у коментах, що ви думаєте щодо цього.
Last week we had an honor to welcome Mr. Zelensky in Tallinn, and he said very clearly, they need men. They need more men because thousands of men have died, also from the Ukrainian side. But in Europe, we have almost 800,000 Ukrainian men who have illegally, breaking the Ukrainian laws, escaped from Ukraine as a cowards. And we need to help Ukraine with those men and also with the military aid, that they will not die in Ukraine, that they will fight for Ukraine and they will win this war.
Thank you so much, but it was an important point.
Українці, я прошу вас максимально поширити це відео для того, аби надати йому розголосу, тому що це вже верх знущання над всіма нами. На днях Хустський районний суд Закарпатської області виніс вирок хустському воєнкому Сергію Зубатову, який безпідставно виключив із військового обліку 20 офіцерів запасу, без рішення ВЛК і з подальшим правом їх виїзду за кордон. І за це суд присудив йому штраф у сумі 3400 гривень, розцінивши це як просто службову недбалість. Всі ми чудово розуміємо, по якій причині воєнком виключив цих людей із списку. І всі ми чудово розуміємо, по якій причині суддя прийняв таке рішення. А тепер увага! Місяцем раніше Іршавський районний суд Закарпатської області засудив неповнолітнього хлопця, у якого в сім'ї 13 дітей, за крадіжку 2000 гривень і планшета на 5 років в'язниці. А на Волині 27-річну дівчину за крадіжку сала засудили так само на 5 років. Тобто у нас виходить так, що якщо чиновник бере взятки, краде мільйони і мільярди, але ділиться, то він іде не в тюрму, а у мільйонери і мільярдери. А як простий бідняк вкраде на кусок хліба, то він іде в тюрму на 5 років. Ви розумієте, що з нас роблять просто ідіотів? А роблять тому, що ми це їм дозволяємо, от і все. І мало того, вони ще все перекрутили так, що винен зараз не той, хто корупцією займається, а той, хто про неї говорить. В Нью-Йорк Таймс писали чисту правду, що в нас крадуть так, неначе завтра не настане. А знаєте чому? Тому що їм просто начхати на Україну. Їхні гроші і їхні сім'ї за кордоном. Сидять вони не в окопах, а в теплих кабінетах. На війну вони відправляють не своїх дітей, а наших. А Україна є для них просто місцем для заробітку, от і все. Україна надзвичайно багата країна, але це багатство у нас просто крадуть. А звичайний народ вимушений їздити по світу на заробітки, щоб заробити якусь копійку. Або зводити дома кінці з кінцями. Я дуже надіюся, що після цього розголосу це ганебне рішення суду буде скасовано, а цей корумпований воєнком разом із суддею понесуть відповідальність по всій суворості закону.
Многие украинцы призывного возраста не готовы бороться за военное и национальное правительство, которое считается пронизанным коррупцией и некомпетентностью. По факту это результат на лицо, потому что власть оказалась патологическими лжецами. Начиная с 2019 года Зеленский систематически врал своим гражданам. Сначала он разминировал территории, вспомните, как пафосно об этом заявлялось.
Укроборонпром уничтожался, государственные военные предприятия полностью уничтожались, государственное управление уничтожалось полностью, назначая просто сраных ларечников на ключевые государственные позиции. Своих кумовей, друзей поназначали на все ключевые направления. И это происходило при Зеленском. Он во время войны продолжал нам врать, что мы вот-вот сейчас зайдем в Крым, несколько обстрелов у России осталось, выйдем на границы 91 года, лето уже будем встречать в Крыму. А в 2023 году мы обосрались, сели на жопу, потому что реальность вылезла наружу. И уже невозможно было ее скрывать, потому что Зеленский настолько затянул везде гайки, что абсолютно отсутствовала альтернативная точка зрения со своим сраным ТВ-марафоном лжи. Он полностью создал вакуум своей победы, что вот сейчас я великий лидер, сейчас всех буду в этом спасать. А реальность оказалась другой, абсолютно другой, к которой мы оказались не готовы.
Демобілізації не буде. Нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко в своїх соціальних мережах заявив, що із нового законопроекту про рекрутинг та мобілізацію 10378 хотять повністю прибрати пункт, в якому вказано, що військові, які відслужили 36 місяців і більше, мають право на демобілізацію. А я вам нагадаю, що демобілізація військових – це саме той пункт, через який і писався весь цей законопроект. Ще восени 23-го року Зеленський надав наказ військовим, а також уряду розробити закон, згідно якого можна буде демобілізовувати військових. І ось вони писали, писали, переписували, переливали з пустого в порожнє, і як тільки вже цей законопроект виходить, як то кажуть, на фінішну пряму, вони взагалі хочуть прибрати звідти пункт про демобілізацію військових. Тобто для посилення мобілізації все прописано чітко і все це залишиться, навіть інвалідів третьої групи залишать. А от демобілізація військових зараз, як то кажуть, не на часі. Я давно казав, що на цьому законопроекті будуть піаритися всі, в тому числі і сам Гончаренко, який написав, що люди, які хочуть прибрати цей пункт про демобілізацію, вони вважають, що цим можна буде послабити мобілізацію. Тобто, якщо одних не забирати з передової, то інших туди відправляти також не треба. Іншими словами, ну воюють там на передовій, нехай воюють. Якщо не буде кому воювати, тоді ще нагребемо. Слава Богу, ТЦКшників достатньо штату для того, щоб на вулицях продовжувати викрадати людей і відправляти отаких от добровольців на передову. Отож, у підсумку маємо, що обговорення по законопроекту 10378 тривають. Однозначно ми побачимо ще дуже багато нововведень. Більше того, я впевнений, що кінцевий вигляд цього законопроекту буде абсолютно не таким, як про нього розказували. Це буде не закон про демобілізацію, а саме про посилення мобілізації. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.
Чи могло б бути все інакше, якби Україна пішла на підписання домовленостей, які були досягнені в Туреччині?
Пам'ятаєте, тоді приїхав Борис Джонсон, і я запитував: "Борис, чому ти приїхав?" От півтора роки ми не знали, чому приїхав Борис, а на мене вилили купу лайна за півтора роки і записали все, що тільки можна, а тільки не про українське. Час розставив все на свої місця, і тепер зрозуміло, хто реально турбувався за Україну, а хто просто брехав українському народові. Після того, як Арахамія чітко сказав, для чого приїхав Борис, Борис, правда, в себе там намагається відхреститися від цього, сказав, що то проросійська пропаганда, але Арахамію ми всі з вами чули, українську мову ми розуміємо. Так ось нині Путін, який теж почув Арахамію, давав інтерв'ю. І українські канали нарізками дали це інтерв'ю українському народові. Краще цього не робити, я ще раз повторюю. І Путін там каже, що все могло закінчитися півтора роки тому назад. Я не схильний вірити цьому персонажу історичному, але я не схильний вірити і тим людям, які, як виявляється, півтора роки водили український народ за ніс, розповідаючи про 2-3 тижні, про закінчення ракет, про шашлики в Криму, про багато-багато чого. А виявляється, вони знали значно більше. І значно більше українських людей могли б дожити до сьогоднішнього дня. І, до речі, не факт, що українські території довелось би здавати. Питання Криму завжди було таким непростим абсолютно, але якщо ви згадуєте, тоді питання Криму теж обговорювалось і йшлося про те, що на найближчі 15 років питання Криму не буде вирішуватись, а буде такою, я не знаю, сумісною територією, можливо. Я не знаю, що краще. Я не визначаю міжнародну політику, я не визначаю світову політику. Але мені, я не то, що це слово цікаво, а цікаво було б, що б сказали люди, які за останні півтора роки втратили своє життя. Що б вони сказали, знаючи сьогодні все те, що ми дізналися. Ну, власне, я про це знав ще в квітні 2022 року, власне, тому і записав оце відео. Борис, для чого ти приїхав? Чи могло все бути по-іншому? Не знаю. Адже завжди знайдеться той, хто скаже, вони все одно б, ну і так далі. А з цим сперечатись неможливо. Телеграм в шапці профілю, там ці відео.
нашого ворога.
Ну, скажімо так, я не бачив ще остаточну редакцію, але так публічно я зразу прокоментував, що, на мою думку, запропонований законопроект порушує норми Української Конституції. В запропонованій редакції законопроекту додаються додаткові повноваження ТЦК. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції. Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по цьому напрямку, по діяльності саме ТЦК, то чому ми додаємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція, в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ну точно не військові. Друге застереження було, що керівник ТЦК своїм рішенням може впливати на те, що громадянин України чи буде розпоряджатись своїм майном в повному об'ємі, чи не може. Ну це нонсенс, знову ж таки, коли військовий приймає рішення, що хтось не може там продати свою квартиру. Ну і третє моє застереження було особи з інвалідністю третьої групи. У нас є окрема конвенція Організації Об'єднаних Націй, яка ратифікована. А у нас є окреме законодавство, яке ратифіковане. Пояснення, яке я чув вже там і на засіданні комітету, що те, що у нас відбувається, дуже багато громадян України скористались незаконним правом, десь там через корупційну складову отримали довідку про те, що вони інваліди третьої групи, насправді вони не мають права цим займатися. Я сказав, це ж питання не до законодавства. І ви ж це не вирішите на рівні закону. Вам це треба вирішувати в інший спосіб. Основне питання, яке підіймають громадяни України, це невідповідність мандатів ТЦК. Це коли вони вимагають перевіряти документи, забирають документи і фізично затримують громадян України. У них таких прав немає. Ну да, коли працівники ТЦК застосували фізичну силу до громадян України, по даному випадку мене було проінформовано, що відкрите кримінальне провадження. Я не скажу, що вони системні, що їх багато, але по таким випадкам до нас теж звертаються. Все дуже просто. Я відкриваю провадження і направляю всі запити, а також до деяких ТЦК ми відправили моніторингові перевірки. Потім я ставлю це питання на рівні керівництва, коли підтверджується інформація щодо зловживання правами працівників ТЦК, щоб до них відповідно відкривались там дисциплінарне якісь провадження і вище керівництво приймали рішення щодо покарання своїх підлеглих.
З 19 січня в багатьох містах України запрацюють групи розшуку військовозобов'язаних. Українськими містами офіційно ходитимуть бригади від мерій, шукаючи ухилянтів. Окрім того, планується створення спеціальних дільниць для вручення повісток. Список міст, в яких будуть проводитися такі заходи, тримають у суворій таємності, але ЗМІ вдалося злити в мережу ці міста.
Їх ми опублікували в нашому телеграм-каналі, посилання на який залишили в описі профілю.
Ну що, друзі, щось в цьому є. Не випускають, навіть якщо є відсрочка. Дуже багато вже таких випадків чую від різних людей, що зробили відсрочку, робили її хтось тиждень, хтось два, хтось місяць, хтось 3 місяці. Приїхали на кордон, і кордон не випускає навіть з відсрочкою. На жаль, на сьогодні ось така ситуація. Всім розказують різну причину. Хто комусь кажуть, є такий приказ не випускати і не випускають, комусь кажуть, що не така у вас відсрочка, не той штамп, не та печатка, і відправляють, не випускають з відсрочкою з ТЦК. На жаль, на сьогодні є така ситуація. Так, є ті, хто реально виїжджає з відсрочкою із ТЦК, а є ті, хто вже 3-4 рази пробував і виїхати не може. На жаль, ось сьогодні така ситуація. Зовсім немає ніякої конкретики, стабільності, і хтось звертається в суди, хтось пише жалоби скрізь, але виїхати так і не може, на жаль. Якщо ви знаєте конкретні випадки, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто виїжджав з відстрочкою із ТЦК, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. І, будь ласка, напишіть в коментарях, хто робив відсрочку, скільки у вас це зайняло часу. День, два, годину, тиждень, місяць, 3 місяці. Будь ласка, напишіть, цікаво мати статистику з різних регіонів країни. Дуже дякую.
Нові ініціативи від наших обранців у Верховній Раді щодо отримання броні від служби в армії. У військовозобов'язаних може з'явитися можливість не служити в Збройних силах України в обмін на вихід з тіні та сплати податків. Депутати пропонують давати бронь від мобілізації для тих працівників, у яких офіційна заробітна плата перевищує 35 тисяч гривень, або якщо вони платять податки на доходи фізичних осіб не менше 6 тисяч гривень на місяць. На даний момент бронювання доступне лише тим працівникам підприємств, які мають статус критично важливих. Друзі, як вам така ініціатива? Пишіть свої думки в коментарях.